Дипфейк – це технологія, яка дозволяє створювати реалістичні підробки відео або аудіо за допомогою штучного інтелекту. Цю технологію використовують в кінематографі, наприклад, щоб омолодити актора. А ось у звичайному житті ця технологія може бути небезпечною. Тож у цьому відео ми розберемо, як розпізнати діпфейк та уникнути маніпуляцій.
Закликаю негайно всіх українців вийти на центральні площі.
Так, це підробка. Як же їх розпізнати? Подивіться на розбіжність між звуком та рухом губ. Поки що технологічно важко досягти ідеальної синхронізації між звуком та рухом губ. Перевірте міміку. Контури обличчя можуть здатися змазаними, або вираз обличчя взагалі не відповідатиме тому, що говорить людина. Це явні ознаки дипфейку. Також дипфейк особливо помітно, якщо придивитися до руху очей. Вони можуть рухатися ніби у робота або взагалі не рухатись. Дипфейки використовують не тільки для підробки зображення людини, а й для заміни фону відео. Це особливо видно, якщо порівняти таке відео із реальним. Деякі дипфейки важко розпізнати з першого погляду. Для їхнього виявлення використовують спеціальні онлайн-сервіси, наприклад, Deepware Scanner. Та найпростіший спосіб не потрапити на гачок дипфейку – це дивитися відео з офіційних джерел або перевірених медіа.